Готували ракетні удари по об'єктах Укрзалізниці на Харківщині та Донеччині. Служба безпеки викрила російську агентурну мережу. До складу групи входило восьмеро місцевих мешканців. Вони збирали розвіддані про місця базування та переміщення збройних сил. Насамперед їх цікавили маршрути руху військових ешелонів і розташування залізничних станцій, саме тих, на яких розвантажують озброєння. Також під час тимчасової окупації Ізюма і Балаклії підбирали кандидатів до складу місцевих окупаційних адміністрацій. Наразі чотирьох фігурантів затримали, ще четверо перебувають на території країни-агресорки.
За даними слідства, агентурна мережа була сформована двома кадровими співробітниками Ф С Б до початку повномасштабного вторгнення. До її складу увійшов агент, який раніше був завербований почесним консулом Р Ф у Харкові. Інших учасників групи агресор залучив до негласної співпраці дистанційно або під час поїздок фігурантів до Російської Федерації. Кожному з них було присвоєно псевдонім та відпрацьовано конспіративну легенду.